Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. А сьогодні в мене буде черговий недільний щоденник, недільний рукодільний щоденник. Почнемо трохи пізніше, бо, вибачайте, я прийняла снодійне і трохи проспала. От, бо у нас днями в Дніпрі стався черговий інцидент, знову ракета потрапила в житловий будинок, знову там велике руйнування, знову люди постраждали і ще невідомо, скільки там буде загиблих. Вже один загиблий точно є, і, можливо, хтось із тих, хто постраждав, бо вони в важкому стані. Ой, коротше, отаке от. Таке от у нас сталося. Я вам залишу в описі посилання на проєкт «Їжа життя». Це моя подруга там бере участь. Це люди, які, окрім того, що вони допомагають продуктами людям на постраждалих територіях, вони ще влаштовують пункти годування для рятівників і для постраждалих людей на місцях прильоту. От, якщо буде у вас можливість, киньте туди хоча б, там, я не знаю, 50 гривень, їм все згодиться, все допоможе. От. А ми переходимо до вишивання. Цього тижня я повишивала бісером. Бачите, я завершила тут кулю і я перейшла осюди, дивіться, яке жовтеньке, гарненьке. Прямо воно з таким з переливом гарним пішло, такі відтіночки класні. І я вирішила прямо з цього жовтенького почати. Я чого з нього почала, я вам далі покажу. Ну, хто дивився попереднє відео, то бачили, що в мене є проєкт «Колоски». От, з косметичка від Юми з такими жовто-блакитними колосками. Ну, ми її зараз ще побачимо. От, я вирішила, в мене там трохи не вистачає жовтого, я вже показувала, що я хочу дошити це. Я таки думала, думала, що я не дошиваю, думаю, візьму дошию. Коротше, отут жовте я, те, що мені треба, найсвітліше, я дошила. Тобто я вже бачу, скільки в мене там залишків лишилося, є варіант, що, можливо, на колоски мені вистачить. Я вирішила, що мені буде зручніше не отак от через все вишивати, а якимись частинами, бо ну, тут в основному жовте, отут жовте закінчується, тут далі йдуть одні кольори. Можливо, я тут, щоб жовтий ще повишивати, оцю штучку вишию, і, можливо, я ще отак його продлю сюди.
Я ще подивлюся. Ну, щоб просто жовтий вже вийшов з роботи, і я знала, що далі в мене тільки йде оцей фіолетовий. Воно все ще мені подобається, все більше і більше, але бачите, вже на дворі скоро липень, а я ще її не вишила. Я вже знайшла, в мене є така гірчичного такого кольору, прикольного жовто-гірчичного кофточка, така топік, я не знаю, як це правильно назвати. Як, коротше, як в'язана трикотажна футболка. От, для того, щоб носити з цією сумкою і з джинсами, з блакитними, я думаю, що буде прикольно. От таке от. Трохи просувається, я її чому відклала, бо мені треба було таки довишивати норму на трамваї, ми його теж сьогодні побачимо. От. А ще, як я вже казала, оцей мій проєкт «Колоски». От, я ще до жовтого тут не перейшла, я ще тут намагаюся вишити оці блакитні. От, теж повишивала, небагато вишила, отут трохи блакитного вишила, треба теж повертатися, і я паралельно вишиваю. Ну, цю сумочку, до речі, цю косметичку іноді важче вишивати, ніж оці великі кулі. Чому? Тому що тут кулі, вони підряд ідуть, ну, тобто береш і вишиваєш, ну, тільки от краєчок тут так. А тут, бачите, дуже багато виступів, і тут взагалі воно йде такою полосочкою. І це так, ну, складнувато на сумці вишивати. Тож, коли ви обираєте проєкт, якби я оце почала перший, мені було б ще важче. От, коли ви обираєте собі проєкт для сумочки, то беріть щось, де зашивка йде отак, от, тобто де нема оцих. Ну, коротше, орнамент не беріть для першого проєкту. Воно здається, що воно буде простіше, але на сумці це, ну, орнамент там, де вам треба буде отак от вишивати різні в повітрі, так би мовити, щоб воно рівненько лягало, воно, можливо, буде важче. От мені дуже подобається, до речі, сумка. Я бачила в Галіни Свірєпкіна, і вона зараз вишиває така сумка з рибами. От, і я не пам'ятаю, чи це в неї теж Happy Bag, чи це в неї Вірена. От треба буде подивитися. Мені так сподобалася ця сумка. Я щось так, ну, сумка і сумка. Вона коли тільки почала її вишивати. А зараз вона там вже багато цих рибів понавишивала. І риби виходять просто дуже гарні. І там ще бісер такий прикольно підібраний. Там, ну, там, правда, на чорному. Там чорна сумка і дві риби. От подивіться, якщо не дивилися, в Галіни, здається, останнє відео було найсвіжіше про цих рибів. От.
Це був мій бісер на цьому тижні. І ще я повернулася до хрестикових проєктів. Ну, звичайно, що я повишивала свої тюльпашки, ніяк вони мене не відпускають. Я думала взагалі, що я їх закінчу <laughs> за літо. Наївна дівчина. От, ну, тут вже трохи вималювались тюльпани. От коли я до них сідаю, на них там 500 хрестиків легко заходить. Але в мене були взагалі такі якісь невишивальні дні, воно мені якось тягнулося, я не бралася, я там, коли вишивала, я там 200 хрестиків вишивала. Ну, коротше, коли вишивала, то вони дуже класно вишивалися. От, за них треба сідати і вишивати, і тут вже майже 15%. Ну, нормально так я повишивала. Я думаю, що якщо оце все зашити, ну це буде отак от. Отак от, отак от. Якщо зашити це, то буде 25% точно. От. Це мій проєктик ЛукаС. Я хотіла, знаєте, його ну, навесні закінчити, потім я думала, що я в червні його закінчу. Ну, я так дивлюся, що, дай Боже, я б його до, не то що до осені, до кінця року закінчила. Я його хотіла оформлювати і дарувати, але з кожним днем шанси на це <laughs> зникають, бо я дуже мало вишиваю. Я запланувала ще кілька стартів, бо мені там дуже пече один проєкт спробувати. От, а я ж не буду один починати, давайте почнемо зразу 5. От, то я вже придумала, що я буду починати в веселих стартах, і, можливо, я з цими своїми веселими стартами приєднаюся до рукодільних вечорниць, у них там знову буде сезон стартів. Ну, вони будуть робити 7, я 7 не буду, я зроблю 5, бо якось так ось. Можливо, якщо я закінчу... О, мені зараз прийшла така раптова ідея, якщо я закінчу свою веснянку, то я, можливо, наступну веснянку почну теж як старт в вечорницях. От, але треба закінчити веснянку. Там небагато, там близько 1000. Можна, в принципі, закінчити. Але, знаєте що? У мене проперло на вишивання трамвая. Я знову до нього повернулася, і знову в мене тут оці тучі. От. І тут, бачите, я вже вчора, в мене пішло світло, і я трохи не дошила, отут все одним кольором зашивається. Оце, бачите, оця полоска, це вже будиночки почалися. Тобто я вже тут, ну, нормально так підійшла до будиночків, я вже тут потроху кілька ниточок сюди вшила, тобто я вже буду цю ерію зашивати. От. Ну, я думаю, що сьогодні в нас 30 число, я не встигну за сьогодні багато вишити. Я порахувала, щоб мені вийти на 2 третини, як я планувала, то мені на місяць треба вишивати 3, ну, там, близько 3900, а краще 4.
<laughs> Я не знаю, як я на цьому вишию 4, бо я 3, ну там менше 4 я вишила отут, де було небо. Як я буду вишивати 3 отут, от де, ну 4 отут, де ось о. Це питання. Може, якщо я посунуся сюди і тут будуть якісь великі плями, то я і наберу 4, але мені ж треба, щоб оце все вишити. Тут не такі непрості участки. Ну, коротше, не знаю. Плани, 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 а що з цих планів вийде, я не знаю. От таке. Але трамвай вишиваю. Трамвай вишиваю, дуже мені шалено подобається. От. Я так і не подивилася з минулого разу, чи це човен, чи це острів. Я вам обіцяла, не подивилася, ще подивлюся. От. Я думаю, що коли я дошию цей шматок за цей місяць, я думаю, що сьогодні я дошию цей шматочок і тут що, може, щось заповню. Мені, знаєте, коли я один проєкт вишиваю, я зразу згадую, що мені ж було в планах повишивати ще інші. От зараз мені гризе мене горошок, що я хотіла довишивати горошок, а горошок не дошитий. <laughs> З цими відключеннями, блін, світла я не можу нормально поробити роботу в робочий час. І коли я не роблю роботу в робочий час, бо в мене вимикають інтернета, я починаю нервувати, і я починаю, не можу, знаєте, от ти не повишиваєш в робочий час нормально, бо якось нервова обстановочка. От, і роботу не поробиш, а потім після робочого часу дають світло, і ти починаєш намагатися доробити роботу, а там вже на цей час було заплановано English, а там і вишивати нема коли. Ото 200 хрестиків вишиш, і роботу не робиш, і не вишиваєш до пуття, отак. Ну, не знаю, треба мені якось перекроїти мій розклад, щоб можна було і повишивати. Бо все хочеться. Сумку хочеться душити, косметичку хочеться душити, подарувати, тюльпани хочеться просунути, горошок душити. Це все. В мене там ще мірабілія, коротше, мені треба себе клонувати. Дайте мені клонувальну станцію. Так, що я вам ще хотіла показати? Я на початку тижня сиділа в Дніпрі, і я мала час, бо я бігала там по лікарнях, я мала час забігти в робочий час до магазина Текстиль Контакт і купила отаке. Я ще отаке купила, зараз почнемо з цього, а потім я вам розповім, що це. І, мабуть, про це я зніму окреме відео, бо мені було б цікаво таке подивитися. Дивіться, це в нас люрекс.
Отак, так? Це в нас люрекс, він тоненький, я його вже знімала тут з нього шкарлупу. От, він дуже-дуже тоненький, зараз я вам... О, отут, бачите, от. Ось. Він тоненький, це швейний люрекс для... Ай, ну, все одно воно не ловить. Він дуже тоненький. Він швейний для строчку робити, на відстрочку, на машинку. І сказали, що він не темніє, не облазить, і він гнучкий і добре йде в швейну машину. Я спитала, а можна його для ручної вишивки? Бо, знаєте, є такий люрекс, який для... Він мені колись траплявся, він для машинної вишивки. От той, що для строчки, він інший. А той, що для машинної вишивки, в мене була маленька котушка, і їм вишивати геть незручно. Він, ну, якби не прилаштований для ручного тягання туди-сюди, бо ми ж ниточку тягаємо, коли коли вишиваємо люрексом, ми ж постійно її протягаємо, щоб вишити там кілька хрестиків або стипків. А там ні, там він прилаштований так, що ти його, ну, з машинки тільки туди-сюди і все, і він на місці, туди-сюди, і він на місці. От. І коли ти його багато разів отак от крутиш ручною, при ручній вишивці голкою, то він ламається, кошлатиться і взагалі виглядає не дуже. От. Оцей мені сказали, що він більш якби гнучкий, його беруть на вишивання церковних всяких штук. От. Я ще ним не пробувала вишивати, тут його щось типу 5000, ну великий, великий він. От, спробую, я взяла срібний, бо срібний в мене є, але темний, мадейровський. У мене є один проєкт, який я хочу, ну, зробити з срібним люрексом, але він поки що на стадії дозрівання. От, і я, що в нас таке гарне лежить в кадрі? Я купила муліне Bright. От, муліне Bright. Це те муліне, про яке я вам кілька тижнів тому розповідала. Це наш виробник Текстиль Контакт. Вони запартнерилися з єгипетським виробником. Бачите, Egypt. От. Made in Egypt, produced by Mr. Fur Dyeing and Processing. Я не знаю, що це за фабрика. От, дивіться, отака у нього логотипка. Ну, от, муліне і код. Код в нього пофарбований під то, що було в палітрі ПНК. Чому так? Бо Текстиль Контакт дуже активно продавав ПНК, в них і зараз є залишки. От, до речі, кому треба ПНК по 12 гривень за 10 метрів, сайт Текстиль Контакту вам в поміч. От, і цей був по 18 гривень. От, там, якщо береш гуртову закупку, здається, він дешевше. Але, ну, я купила на пробу, то в мене не гуртова закупка. От, я спитала у консультанта, у жіночки, яка там була в магазині, кажу, це де фарбується? Це привозиться з Єгипта, фарбується тут? Ні, вона каже, ми на фабриці дали їм зразки і попросили під палітру ПНК зробити покрас. От, і фабрика прямо в Єгипті, вони на якихось теж, здається, німецьких барвниках, вони зробили формули і фарбують прямо там в Єгипті. От, тобто прямо одразу у виробника. У цього виробника купують багато європейських компаній. Тобто, ну, взагалі, якщо ви, можливо, не знали, то єгипетська бавовна, вона вважається однією з найкращих в світі. От, в мене, коли я там була в Єгипті, я купувала собі дуже класні такі шалі з бавовни, там з такою гарною вишивкою. Ну, коротше, бавовна в них чудова. От, в них чудова бавовна, в них чудовий льон, і взагалі Єгипет по цих штуках міг би бути дуже класний, але щось вони, коротше, вони як Україна, вони продають сировину, а хтось з неї робить. От. Але це от фабрика, яка робить в Єгипті, вони пофарбували нитки. Я ще їх не пробувала, як вони лягатимуть. Я хочу їх повишивати ними на канві і подивитися, чи вони ліняють. Ну, мені сказали, що не ліняють, я ну, якби схильна вірити, бо чого б вони робили лінючі. От, я вже їх порівняла, знайшла там один номер того, що в мене є. Оці я щось не знайшла, можливо, погано шукала. От, ну, чорний то і є чорний. Я знайшла зелений, він, в принципі, схожий на ПНК. От, якщо рядом покласти, то воно, ну, непомітно відмінності, тобто палітру вони якби виконали. От, він ще й красивіший за ПНК. І бачите, він об'ємненький. Я його порівнювала з іншими нитками, знайшла відповідник, на що це схоже. Теж вам, коли в мене буде, дійде хід до окремого відео, от, я там покажу, на що він схожий. От. Бо, в принципі, бачите, він об'ємненький, і він, в мене зараз під рукою нема ПНК, але він не схожий на ПНК. Він не схожий на ПНК, і він не схожий ні на Dimensions, ні на... Коротше. От. Нитки класні, я взяла такі кольори, щоб був в мене задум ними дещо вишити. От. Я там вам вставлю фоточку потім в тому відео всією палітрою, яка в них є. Там якісь основні базові кольори, але якщо ви починаєте вишивати по 12 гривень, Від вітчизняного постачальника. От чорний взагалі класний, чорний можна брати. Білий я не взяла, я затупила. Треба було взяти білий і ним же і ну, спробувати повишивати один проєкт. От, ну, знаєте, це було спекотно, я вже заповзла в цей магазин і якось не зорієнтувалася, що треба було і білий <laughs> взяти. Може, наступного разу ще візьму, бо в них там... Я хотіла до них сходити ПНК повибирати з того, що в них є. Ну, не знаю, подивимось. В них є ще отакі величезні конуси, такі здорові. Ну, я вирішила, що нафіга мені величезний. Оцей щось типу 50 чимось гривень. Ну, тобто, взагалі, ціна шарова демократична. От. 50 чи 30? Слухайте, я забула. Ну, дешеве, дуже дешеве. От, що ще хотіла сказати, дівчата, я просто прикололась. Якщо ви бачили і в Ютубі, і в Інстаграмі, і в групі, і в Шабаші, і всюди, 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 дівчатка з Кривого Рогу робили зустріч. От. Вони всіх запрошували, всіх-всіх-всіх в Кривому Розі зібралися. Їх було небагато, їх було там близько 10. Ну, вони завжди якось таким тісним колом зустрічаються, але це не означає, що туди не можна приходити. Всі, хто хоче з Кривого Рогу, слідкуйте за Альоною Неспішні хрестики, вона завжди робить оголошення, коли в них зустріч. Так от, я поржала, дівчата. Сходили вони на зустріч, зібралися, от, і там виявилося, що не такий в них кружок рукоділія. <laughs> Я не зрозуміла цього приколу, я подивилася вчора відео Альони, думаю, ну, що там було, що вона так розповідає, каже, не там ми зустрічаємось, дівчата, ми зустрічаємось в ресторані, а не в бібліотеці. От, коротше, прийшла жіночка, зробила їм зауваження, що вона, а чого в ресторані, а не в бібліотеці? От, і тепер дівчата такі трохи в шокі. От, не той в них гурток рукоділля, знаєте, я кажу, Альона, ну, знаєш, це в мене був гурток сільської самодіяльності, от, а у вас гурток ресторанної <laughs> самодіяльності. Ну, це все, знаєте, ржаки ржаками, а ну, в людей, може, знаєте, це до того, що чого от ви не робите рукодільну зустріч? Тому що на цю рукодільну зустріч до вас можуть прийти отакі дивні персонажі, які очікували чогось зовсім іншого. І це не означає, що у вас, ну, погана рукодільна зустріч, тому що ви зустрічаєтесь в ресторані або в бібліотеці. Ну, просто це не їх формат, але от вони прийшли і розповіли вам, що не той у вас гурток.
Дівчата, ну, вони не образились, вони трохи прифігіли, я б сказала. От. Так, ой, давайте я в кадр занесу це все. Отак от, бачите, що в мене є. Ой, коли я вже дошию цю сумку, скажіть мені. Дошию я її до кінця літа чи ні? <laughs> Як думаєте? От, коротше, отак от трохи повеселили мене цією бібліотекою. От. Ну, я теж таких людей зустрічала, знаєте, це колись теж, здається, це було щось, книжковий клуб чи щось таке, і теж там було таке питання, що типу, а чого ви в кафе, чого ми не в бібліотеці зустрічаємося, там таке. Ну, знаєте, люди, вони занадто серйозно підходять до читання, до вишивання, до цього всього. Ну, не такі розпіздяї, як я, вибачайте. Pardon my French. От. Ну, буває всяке, буває всяке. Але я знаю, що в нас і в'язальниці Дніпра теж в кафе зустрічаються, вони в цьому, як його, пасажі там на п'ятому поверсі. От, і вони в пузатій хаті збиралися, я знаю. Тобто, ну, це не тільки вишивальниці, в'язальниці теж. Я вам більше скажу, навіть книжкові клуби іноді в ресторані збираються, а не в бібліотеці. Отак от. Ну, можливо, там якийсь очікувався інший формат, можливо, що там щось будуть вшити, або там, я не знаю, там молитву читати перед цим всім. Не знаю. Я, знаєте, навіть після багатьох років торгівлі люди все ще мене дивують. Отак от. Ну, трохи я вас розважила під прикінець. От. До речі, напишіть мені, чи ви вважаєте, що збирати рукодільну зустріч в ресторані – це ок, чи, можливо, ви теж вважаєте, що треба збиратися в бібліотеці. <laughs> Ну, і знаєте, тут таке, якщо ви щось, якийсь навчальний майстер-клас робите, або у вас саме от навчальна зустріч, і ви хочете саме поспілкуватися, або у вас там щось, ну, якісь заплановані якісь такі, це правильно сказати. Коротше, у вас не розважальна зустріч, а щось більш серйозне. То, можливо, вам таки справді треба в бібліотеку, бо в ресторані музика, в ресторані там каву носять, якісь там хтось смаколики замовляє, можливо, хтось взагалі вина замовить. От, якщо вас це бентежить, то вам краще в бібліотеці збиратися. От, а якщо у вас такий розважальний формат, просто познайомитися, показати, що навишивала, то краще вже в ресторані або в кафе в якомусь. Ну. Я була в в ресторанах на зустрічах різного формату ресторанах, тому не знаю, як це в бібліотеці, ще ніколи не була, не дійшла. У нас, до речі, в Дніпрі є, ну, були принаймні збори в бібліотеці вишивальниця, але я не знаю, чи вони досі збираються. І там трохи не мій формат, от серйозно. Я ж, бачите, що вишиваю? Вишиваю картини, набори, щось якісь такі несерйозні штуки, типу сумочки. А там люди вишивають українську, ну, традиційну вишивку, і, можливо, це дійсно не ресторанний формат. От. На цьому хочу з вами попрощатися, подякувати вам всім, хто підписався, до речі, якщо ще не підписані, боже, от я думала казати про це чи ні, але я, знаєте, все ж таки скажу. Ще не буду прощатися. <laughs> Ще 3 хвилини займу вашої уваги. Я подивилася в Інстаграм, я зараз рідко туди заходжу, Мільфльор викатив пост, типу, напишіть, яких рукодільних блогерів ви дивитесь. І там близько сотні вже коментів, і там фактично одні ті самі. Ну, всі, кого ми дивимося, всі, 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 всі ті самі. От. Але там є такі блогери, яких я, ну, взагалі от перший раз бачу. Ну, тобто, я багато дивлюся український рукодільний Ютуб, от, і багато кого знаю, і хоча б по одному відео бачила там від різних блогерів. Ну, можливо, я не підписалася, але я, ну, взагалі бачила, що є такі блогери. От, але там люди понаписали, навіть для мене було відкриття, пойду подивлюся. От, але що прикольно, на ці майже 100 коментів мене там не згадали жодного разу. <laughs> Я така думаю, блін, оце знімаєш, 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 2 роки знімаєш ці рукодільні щоденники, наче вже люди є якісь, які підписані, там, то сьо. От. А от як питають, кого з рукодільних блогерів ти дивишся, так ніхто і не згадає. Ну, там, в принципі, такі дівчата, ну, не ну, гарні там блоги згадали, тобто, ну, я нічого не можу сказати. Ну, я така думаю, щось, мабуть, ти завищила свої показники. От. Бо на мене і підписуватися перестали, і в Інстаграмі не згадали. Мабуть, треба згортати цю лавочку і щось таке. Ну, з цими відключеннями я взагалі не знаю, як і відео викладати, бо його викладеш, ніхто його не дивиться, Ютуб його засуне в сраку революції і все. І І хоч ти знімай, хоч ти не знімай. От, і перегляди дуже впали. От, можливо, тому й не згадали. Отак от. Ніхто мене не дивиться. От. Так що, якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь. От. Мінімум одне відео на тиждень з рукодільним щоденником тут є. От. Якщо вам YouTube не показує, бо мені дівчатка писали в коментах під якимось попереднім щоденником, от, там Люся, привіт, Люся, в неї є теж канал, от, це не та Люся, яка з Польщі, це то Люся виш'їть, а це Люсік вишиває. Ну, типу, інша дівчина. От, вона мені написала, що не бачила цього відео, тобто їй YouTube не показав мій щоденник з якогось попередніх тижнів. От, так що, якщо вам YouTube не показує, то ви можете просто от в неділю приходити, воно тут буде. Ну, тільки не з самого ранку приходьте, бо, можливо, я там знову ще якесь снотворне випила. От, що хотіла вам ще за кіно щось розповісти, але я думаю, що в нас вже півгодини, якось іншим разом вам розповім. До речі, можемо спробувати формат з враженнями за місяць. Я подумаю. Якщо мені буде ок познімати, то, можливо, я зніму. Дякую вам всім за увагу. Хто вже підписався, вам окремо подяка в окрему корзиночку. Хто ще не підписався, підписуємось. Не забуваємо ставити лайки і напишіть мені, який формат рукодільних зустрічей вам, який ви пробували і який вам більше подобається. На цьому точно все і продуктивного вам наступного тижня.